Це російський скрипаль Петро Лундстрем разом зі своїм батьком Леонідом Лундстремом активно підтримує політику Путіна та від початку повномасштабного вторгнення РФ регулярно відвідує окуповані території України. Зокрема, російський скрипаль був на лівобережжі Херсонщини, приїздив із концертами до Скадовська та Генічеська. Також він виступає перед колаборантами та російськими військовими. Нещодавно незаконний очільник Херсонщини Володимир Сальдо нагородив Петра Лундстрема орденом за внесок у розвиток культури в регіоні. Але насправді, як зізнається сам скрипаль, він допомагає загарбникам інтегрувати окуповані території України до складу РФ. Такі концерти формують образ Росії як нібито країни високої культури. Проте реальність відрізняється від показової картинки. Російські обстріли цивільної інфраструктури, вбивство мирних людей та порушення всіх правил ведення війни. Херсонщина щодня страждає від дій російських окупантів. Поширюйте це відео та не піддавайтесь пропаганді РФ.